Пам'ятайте, сорокоуст має особливу духовну силу. Коли молитва повторюється сорок разів, вона відкриває серце для Божої благодаті, очищає думки і приносить мир у душу. Прослухайте або прочитайте цю молитву усі сорок разів, щоб отримати повну силу її дії. Не переривайте, просто довіртеся, і ви відчуєте, як молитва змінює ваш стан, зміцнює віру і наповнює світлом. Нехай кожне повторення наближає вас до Божого благословення. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, у коментарях пишіть «Амінь» для активації молитви. Молімося щиро. Від Матвія. Просіть, і буде вам дано. Богородице, війди у наш дім і наповни його тишею та злагодою. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Даруй нам мудрість, терпіння і єдність. Амінь. Богородице, війди у наш дім і наповни його тишею та злагодою. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Даруй нам мудрість, терпіння і єдність. Амінь. Богородице, війди у наш дім і наповни його тишею та злагодою. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Даруй нам мудрість, терпіння і єдність. Амінь. Богородице, війди у наш дім і наповни його тишею та злагодою. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Даруй нам мудрість, терпіння і єдність. Амінь. Богородице, війди у наш дім і наповни його тишею та злагодою. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Даруй нам мудрість, терпіння і єдність. Амінь. Богородице, війди у наш дім і наповни його тишею та злагодою.
Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Даруй нам мудрість, терпіння і єдність. Амінь. Богородице, війди у наш дім і наповни його тишею та злагодою. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Даруй нам мудрість, терпіння і єдність. Амінь. Богородице, війди у наш дім і наповни його тишею та злагодою. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Даруй нам мудрість, терпіння і єдність. Амінь. Богородице, війди у наш дім і наповни його тишею та злагодою. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Даруй нам мудрість, терпіння і єдність. Амінь. Богородице, війди у наш дім і наповни його тишею та злагодою. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Даруй нам мудрість, терпіння і єдність. Амінь. Богородице, війди у наш дім і наповни його тишею та злагодою. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Даруй нам мудрість, терпіння і єдність. Амінь. Богородице, війди у наш дім і наповни його тишею та злагодою. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Даруй нам мудрість, терпіння і єдність. Амінь. Богородице, війди у наш дім і наповни його тишею та злагодою. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Даруй нам мудрість, терпіння і єдність. Амінь. Богородице, війди у наш дім і наповни його тишею та злагодою. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Даруй нам мудрість, терпіння і єдність. Амінь. Богородице, війди у наш дім і наповни його тишею та злагодою.
Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Даруй нам мудрість, терпіння і єдність. Амінь. Богородице, війди у наш дім і наповни його тишею та злагодою. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Даруй нам мудрість, терпіння і єдність. Амінь. Богородице, війди у наш дім і наповни його тишею та злагодою. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Даруй нам мудрість, терпіння і єдність. Амінь. Богородице, війди у наш дім і наповни його тишею та злагодою. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Даруй нам мудрість, терпіння і єдність. Амінь. Богородице, війди у наш дім і наповни його тишею та злагодою. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Даруй нам мудрість, терпіння і єдність. Амінь. Богородице, війди у наш дім і наповни його тишею та злагодою. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Даруй нам мудрість, терпіння і єдність. Амінь. Богородице, війди у наш дім і наповни його тишею та злагодою. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Даруй нам мудрість, терпіння і єдність. Амінь. Богородице, війди у наш дім і наповни його тишею та злагодою. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Даруй нам мудрість, терпіння і єдність. Амінь. Богородице, війди у наш дім і наповни його тишею та злагодою. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Даруй нам мудрість, терпіння і єдність. Амінь. Богородице, війди у наш дім і наповни його тишею та злагодою.
Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Даруй нам мудрість, терпіння і єдність. Амінь. Богородице, війди у наш дім і наповни його тишею та злагодою. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Даруй нам мудрість, терпіння і єдність. Амінь. Богородице, війди у наш дім і наповни його тишею та злагодою. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Даруй нам мудрість, терпіння і єдність. Амінь. Богородице, війди у наш дім і наповни його тишею та злагодою. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Даруй нам мудрість, терпіння і єдність. Амінь. Богородице, війди у наш дім і наповни його тишею та злагодою. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Даруй нам мудрість, терпіння і єдність. Амінь. Богородице, війди у наш дім і наповни його тишею та злагодою. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Даруй нам мудрість, терпіння і єдність. Амінь. Богородице, війди у наш дім і наповни його тишею та злагодою. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Даруй нам мудрість, терпіння і єдність. Амінь. Богородице, війди у наш дім і наповни його тишею та злагодою. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Даруй нам мудрість, терпіння і єдність. Амінь. Богородице, війди у наш дім і наповни його тишею та злагодою. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Даруй нам мудрість, терпіння і єдність. Амінь. Богородице, війди у наш дім і наповни його тишею та злагодою.
Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Даруй нам мудрість, терпіння і єдність. Амінь. Богородице, війди у наш дім і наповни його тишею та злагодою. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Даруй нам мудрість, терпіння і єдність. Амінь. Богородице, війди у наш дім і наповни його тишею та злагодою. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Даруй нам мудрість, терпіння і єдність. Амінь. Богородице, війди у наш дім і наповни його тишею та злагодою. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Даруй нам мудрість, терпіння і єдність. Амінь. Богородице, війди у наш дім і наповни його тишею та злагодою. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Даруй нам мудрість, терпіння і єдність. Амінь. Богородице, війди у наш дім і наповни його тишею та злагодою. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Даруй нам мудрість, терпіння і єдність. Амінь. Богородице, війди у наш дім і наповни його тишею та злагодою. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Даруй нам мудрість, терпіння і єдність. Амінь. Богородице, війди у наш дім і наповни його тишею та злагодою. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Даруй нам мудрість, терпіння і єдність. Амінь.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, у коментарях пишіть «Амінь» для активації молитви. Молімося щиро. Від Матвія. Просіть, і буде вам дано.